вже на виході покрівельні роботи. Які в нас вийшли скати з цікавою конфігурацією. Там буде невеличкий третій поверх. Монтуємо снігоутримувачі та кровля готова. Ось тут у нас така веранда повністю сплошним скатом з вітальнею йде. Утеплення кам'яна вата 250 мм. Тут будуть сходи на другий поверх і вихід на веранду. Прибудова газобетон 400 мм. Це зона реконструкції. Тут ми повозились з нею, звісно, але буде все добре. Вентканал. Та ось зона міні третій поверх. Буде робочий кабінет. З таким непоганим краєвидом. Об'єкт не з легких, але виходить у нас все доволі гарно.
Найди 7024 от 16.
ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи ключ.